Для мене, наприклад, розуміння того, що відбулося в Китаї, це не вшанування якихось історичних подій, а погляду майбутнє. Це а, демонстрація Китаєм і його васалами, чи а, я не думаю, що це союзники, його проксі, готовності розпочати і кинути виклик е, існуючому світовому порядку е, і збудувати, як вони кажуть, більш справедливий світовий порядок, багатополярний, і е, який би враховував інтереси тих країн, які е, знаходилися зараз на цій трибуні. Е, це означає фактично офіційний початок Третьої світової війни. Недаремно це відбувалося не просто в, в, в якійсь аудиторії під час зустрічі ШОС, Шанхайської організації співробітництва, а саме на військовому параді, який демонстрував саме військові спроможності осі зла для того, щоб якраз і будувати цей так званий новий світопорядок. Ми знаємо, що і Перша, Друга світова війна якраз і були, і виникли передумови до цих воєн саме через бажання деяких глобальних гравців, чи на той момент регіональних, які хотіли стати глобальними гравцями, якраз хотіли змінити світовий порядок для того, щоб справедливо враховували їх інтереси. Це слово «справедливість», воно часто звучало і під час засідання ШОС, і в тому числі і під час промов з трибуни цього військового параду. Тобто, фактично, для мене це остаточне, оцей парад – це остаточна така фіксація створення осі зла, в якої є і політичні компоненти, і е, економічні, і військові, які готові кинути виклик е, західній цивілізації, тому світопорядку, який існує. І, звісно, е, головним е, адресантом е, цих всіх подій був президент Трамп, якому демонструвалося, що його недолуга політика, а по-іншому назвати її я не, не можу, це реально дуже непрофесійна, недолуга, недолуга політика, яка має правильну ціль, тобто головна ціль адміністрації Трампа – це зменшення впливу Китаю. Але, як, але так, як це робиться, призводить до протилежних результатів, тобто Китай і його проксі посилюються лише. Тобто ці спроби з абсолютно непрофесійним підходом адміністрації Трампа відірвати Росію, так званим відірванням Росії від Китаю, це абсолютно контрпродуктивний і проти, процес протилежними наслідками, результатами. Все це було продемонстровано зараз в Китаї. Трамп намагається жартувати, коли він написав, що передавайте привіти Путіну і Кім Чен Іну, які намагаються там якісь змови проти мене плести. Він думає, що це жарти поки що. Цієї